У Галицькому суді Львова обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Ми вже маємо перші кадри звідти. Підозрюваного доставили на засідання о тринадцятій годині дня. п'ятдесятидворічного львів'янина поліція затримала через півтори доби після вбивства депутата. Слідство вважає, саме він був тим чоловіком у шоломі з сумкою кур'єрської доставки, який зробив вісім пострілів у притул та втік з місця злочину. Деякі ЗМІ пишуть, що чоловік зізнався і начебто мав контакти з ворожими спецслужбами, коли розшукував зниклого безвісти сина військового. Офіційно цю інформацію ще не підтвердили, але ми вже маємо першу заяву підозрюваного.
Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви? Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч.